Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую всім!
Сьогоднішній день – це День Героїв Крут, це молодь, яка стала на захист української незалежної держави. Це було у вісімнадцятому році, зараз у нас дві тисячі дванадцятий рік. тринадцятий вже, так, дякую, що нагадали. Але я так само бачу, що у нас є молодь, яка здатна в потрібний час вийти і захистити нашу українську державу. І щороку цієї молоді збільшується. Вона стає більш свідомою, вона стає більш сучасною. Вона іноді їде за кордон, дивиться, як живуть люди там, набирається демократії, набирається знань. Хтось повертається до нас і будує або намагається будувати, принаймні, демократичну Україну. Ми маємо усвідомити, що е, оця радянська влада, яка була поперед, попередні роки, так, це дуже е, небезпечне явище. Це тоталітаризм, це авторитарна е, структура, це диктатура. І, на жаль, багато молоді і людей дорослого віку, які застали радянські часи, зараз одурені сучасними авторитарними структурами. Це є і громадські організації, є і такі партії. Ми маємо усвідомити, що виключно демократичним шляхом, виключно спілкуючись між собою, коли ми чуємо один одного, коли ми чуємо думки і потреби один одного, ми можемо сподіватися на те, що ми побудуємо нормальну, сучасну, цивілізовану українську державу. Ми не маємо скочуватися або повертатися в радянські часи, коли за нас хтось щось вирішував. Ми маємо бути свідомими. Не має, не має над нами бути фюрерів, вождів. Має бути нормальна структура. Це стосується і громадських організацій, багато з вас є членами громадських організацій, це стосується і партій. То не має бути, бути фюрерства. Е, так само в вісімнадцятому